Поліція Вінниччини за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури задокументовано та викрито незаконну діяльність угрупування з числа десяти осіб, які на території Вінницької області організували три нарколабораторії.
Ти виготовляєш десять бутлів.
Ну да.
десять бутлів ти засипаєш фольгою, заливаєш і потім ждеш реакцію. Тобто, тобто реакцію, яка зараз іде у нас.
Угу.
В ході документування незаконної діяльності зазначеної групи проведено біля сорока обшуків на території України,
Вилучення речей, які заборонені вільному обігу, тобто наркотичних, наркотичних засобів та психотропних речовин.
Обладнання призначене для виготовлення психотропних речовин, сім карток до мобільних телефонів, мобільних телефонів, які використовуються в незаконній діяльності.
за результатами яких виявлено і вилучено амфетамін в особливо великих розмірах, прекурсор, хімічні реактиви та обладнання, за допомогою яких виготовляли психотропну речовину амфетамін.
Вода. Вода від чого? Відходи від е, продукту, так? Да? В цьому мішечку що?
Натрій.
Плита. На плиті варили щось, так? Чи ні? Підігрівав.
Ну це підігрівав, так?
Підігрівав.
Да?
Також вилучено грошові кошти у сумі двадцять три тисячі доларів США, тридцять тисяч гривень, шість автомобілів, чернові записи та інші докази, які свідчать про їхню незаконну діяльність.
Відомо, так?
Затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні тяжкого злочину.
Затримані, будете перебувати постійно з працівниками поліції.
Всім затриманим вже оголошено про підозру за статтями триста сьомою, триста одинадцятою Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На даний час триває слідство.